Добрий день! Сьогодні ми займемося пересадкою фікусу Бенджаміна. Чому треба його пересадити? По-перше, він росте у цьому горщику вже більше року, а по-друге, він трохи нахилився, оскільки я не прив'язую корені, і відповідно в ідеалі ця рослина має рости ось так. Тобто виходить, по-перше, змінилося моє бачення, і я передню сторону змінив з цієї на цю, а по-друге, я хочу зробити інший нахил, щоб більш гарно було видно, як іде стовбур. Тому приступимо. Спочатку ми розкопуємо рослину. Для цього я беру ємність, куди я можу покласти ґрунт, щоб він нам не заважав. Також хочу звернути увагу, що для того, щоб пересадка пройшла більш легко, я тримаю, не поливаю рослину, як звичайно, щоб ґрунт був пересушеним. Але треба розуміти, що тут треба баланс, щоб не пересадити рослину, яка вже засохла. Проходимо по периметру, щоб відділити корені від горщика, бо якщо довго не пересаджували, така проблема інколи існує. Пробуємо підняти. Так, все піднімається. Перевірю, можливо, я можу пересадити в той самий горщик, просто змінивши кут. Зараз подивлюся на, на об'єм коренів.
Так, виконуємо пересадку в той самий горщик. Трохи почистив горщик. Тепер його треба, власне, підготувати, щоб закрити великі отвори і не втрачати ґрунт. Для цього використовуємо сітку. Я її просто кладу на дно. Далі потрібно перевірити, наскільки коренева система співпадає з розміром горщика. І трохи зробити коротшими корені, які занадто довгі. Тобто цей корінь, наприклад, він довгий, але на ньому немає розгалуджень, і він фактично не дає ніякої користі для рослини, тому ми його просто обрізаємо. І те саме робимо з усіма довгими коренями, для того, щоб ближче до рослини сформувати розгалудження. Вниз у нас, в принципі, ніякі корені зараз не ростуть, тому з коренями далі ось ще трохи тут обріжу. І цей корінь мені не дуже подобається, як він розташований. Я його трошечки поверну, але зафіксую при пересадці вже. Перед тим, як садити рослину, ми насипаємо трохи ґрунту. І для того, щоб максимально зручно розташувати рослину, по центру, де планується початок стовбура, ми робимо невеличку горку. Для зручності розташування я буду використовувати круг, який крутиться.
При посадці треба дивитися з рівня трошки вище кореневої системи, щоб ви фактично ви маєте дивитися на дерево з того рівня, з якого ви будете потім спостерігати, любуватися своїм деревом. Відповідно, вам має подобатись розташування стовбуру і дерева. І оскільки ми виконуємо пересадку, як я казав, ми маємо, наскільки це нам вдається, максимально вирівняти корені і направити їх у вигідні для нас напрямки. Тому що з роками вони будуть ставати товщими, і тоді вже переорієнтувати їх буде набагато складніше. Також залишаємо невеличкий запас після довжини коренів, щоб було куди розростатися далі до країв горщика.
Позиціонуємо рослину. Знову ж таки придивляємось, щоб все нам подобалося. І після того, як обрали правильну позицію, і вона нам подобається з усіх боків, фіксуємо дерево і починаємо закопувати. І по мірі, по мірі того, як ми засипаємо корені, беремо тоненьку паличку і такими простими рухами робимо так, щоб ніяких пазухів з повітрям не залишилося. В деяких відео про бонсай можна бачити, як рослину прив'язують до горщика. Ви можете це робити. Це дає переваги, якщо ви плануєте перевозити рослину, або, або вона буде рости у вас на вулиці, тому що може пташка, наприклад, сісти на дерево. Або є другий варіант на перший час, поки рослина не стабілізувалася у горщику, ви можете після пересадки притиснути корені декілька каменями, і вони будуть тримати її, її перші, перші пару тижнів, я думаю, а потім дерево вже почне відновить рост кореневої системи, і ви зможете прибрати камені. Також важливо на етапах розвитку, поки ви ще формуєте кореневу систему, Підсипати біля стовбура трошки вище, ніж ви плануєте фінальний рівень землі. Це дозволить, дасть вашим кореням вашої рослини більше захисту, більш сильним і здоровим рости. У цього дерева вже досить гарна коренева система сформована, але тим, тим не менше я намагаюся засипати трохи вище рівнем. Так, дерево вже тримається, але ще не дуже надійно. Думав зробити трохи менше сміття, ніж звичайно, але вийшло як завжди. Так, дерево пересаджене, і ось так воно виглядає з усіх боків. Тепер у нас трохи змінився, змінився нахил основного стовбура, тому, відповідно, треба трошечки змінити нахили гілок. Ось так. І тепер відправляємось поливати його, тому що без е, дуже сильного поливу е, дерево не зафіксується у ґрунті. І зараз ґрунт досить пересушений, це для фікусів досить ризикований етап, але це дозволило його досить легко пересаджувати і розкопати без пошкоджень кореневої системи. Якщо рослина знаходиться у вас у саду, то дуже зручно поливати його зі шланга з розпилювачем. А якщо ви поливаєте бонсай вдома, то я раджу відносити їх у душ і поливати з душу теплою водою.